Всім привіт! Не знімав мотокосу, не було такої роботи. Точніше, <laughs> робота була, але мотокоса була відсутня. Я не один працюю. Хотів показати програмовочку ось, як гарно ось розказують: 20 мало, це ж китаєць, треба лити 30, 40, 50, 60, є такі цього спеціалісти. Ну, я нікого не буду вчити, кожен знає, як треба робити. Я для себе взяв одне, те, що яку грамовку я роблю, та грамовка відповідає, оцих потьоків немає абсолютно. Труба нормальна, її тапочка, і тут все сухо було. До речі, масло було хадо, але більш за все, що просто завелика доза, бо там було грам 300 в баку, я докушував, ну, вона копотіла просто страх. Можливо, там ще скажу наперед, скажуть мені, ой, там прокладка прогоріла, треба те міняти, знімати, нічого тут не треба міняти. Стає нормальна дозіровка масла і все стає в порядку, як завжди. Хускварну вже розвів, отакий вона колір класний має. Правильна грамовка. Заллєм. Побачимо, буде вона диміть, не буде. Пару секунд покажу, як вона буде працювати. І кошу циркулярочкою, диском. Воно такий диск. Отий диск, можна сказати, куплялась мотокоса, і той диск був тоді в комплекті. Можна сказати, що він ще до сих пор живий, тому що дуже мало ним користувалися і, в принципі, таке було бережне користування, бо там ще победітові ті напайки, там, в принципі, вони всі на місці, так би, як би сказати. Зараз заллю, покажу, як запускається. Вона вже працювала, вона вже непогано попрацювала. 300 грам, кусок роботи вона зробила. Зараз заллю і запущу, покажу, як працює. Ну, я думаю, в принципі, цього поки достатньо. Так, зараз трошки праймером підкачну, бо вона в мене заглохла. Весь бензин вийшов. В принципі, навіть подсоса не буде. Ну, наверно, треба було. Все-таки захолола, постояла майже годинку.
Це на холодну кидає там шлейф, там буквально хвилину, може менше, і все. І можна сказати, що там мінімальна кількість диму йде через те, що все-таки не може вона не диміть, це бензин і масло. Просто там, якщо гарно придивлятися, можливо, там буде видно, а так, ну, так як і пишеться на самому маслі, що там low smoke, там мінімальна, як то кажуть, димність. Ну, в общем, поки все.